Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Гра Off The Grid, над світом і передісторією якої працювали фантаст Річард Морган і кінорежисер Ніл Бломкамп, вийшла у дочасний доступ. В цій грі ненаситна жага людей призвела до кривавих видовищ в реаліті-шоу, де учасники вирушають на спеціально створений для цього острів і битимуться на смерть за сто мільйонів доларів. В одному із районів гри, який має назву Маленький Київ, розробники відтворили деякі пам'ятки столиці. Головний корпус Національної бібліотеки України імені Вернадського, монумент Батьківщина мати, готель «Салют», житній ринок на Подолі і центральний автовокзал. Загалом Off The Grid матиме згодом сюжетну кампанію і кооперативні місії, але зараз у дочасному доступі гравцям пропонують королівську битву на сто п'ятдесят гравців. Ми, власне, дуже чекали на цю гру і тепер нарешті отримали її. До речі, розробляє гру українсько-німецька студія Gunzilla Games. Команда джі ті пі Media оголосила про початок приймання заявок на Indie Cup Ukraine двадцять чотири. Це вже третій онлайн-фестиваль українських ігор. Минулого року в Indie Cup Ukraine взяли участь сімдесят три гри. Участь в Indie Cup є безоплатною і всі події відбуватимуться в онлайн-форматі. Під час конкурсної програми учасники фестивалю матимуть змогу презентувати свою гру експертному журі, до складу якого увійдуть розробники, журналісти та стрімери. Ну запросіть вже й нас, ми готові. Так от, приймають заявки до третього листопада. Протягом жовтня організатори анонсують склад журі Indie Cup Ukraine та повний перелік номінацій. Фестивалі Indie Cup для українських розробників є частиною ініціативи Ukrainian Games, створеної джі ті пі Media у дві тисячі двадцять другому році для підтримки ігрової індустрії України. Учасники Indie Cup Ukraine двадцять чотири автоматично отримують запрошення на Ukrainian Games Festival дві тисячі двадцять п'ять у Steam, що також відбувається в межах Ukrainian Games. Коти й кицюньки, а чи всі готові виконати квестик цього тижня? Давайте підпишемо петицію, щоб Amazon Games та ен сі Soft внесли Україну до списку країн, які можуть грати в Throne and Liberty. А саме, хай вони нарешті додадуть Україну в своїй якійсь канцелярії до європейського регіону. Посилання на петицію буде в описі. І посилання на відео з інструкцією, як цю петицію підписати, теж в описі. І просто величезна дяка ей ар джі за правильну ініціативу. Так, а що ж із самою грою Throne and Liberty? Ми граємо, враження різні. Щойно ми розберемо, що і як, поділимося з вами оформленими думками. Приєднатись до проходження можна на стрімах у котика Юмі, і посилання на всі платформи з нашими стрімами теж будуть у описі. І ще швиденькі відповіді. ві пі ен треба. Для українців є безкоштовний ві пі ен Clear ві пі ен. Чи треба новий Steam аккаунт, зареєстрований на іншу країну? Не обов'язково. Як отримати доступ до Throne and Liberty зі свого українського аккаунту, залишимо посилання на відеоінструкцію теж в описі.
Просто супер новина цього тижня. C D Projekt Red шукає куратора української локалізації. Оце клас, оце правильно. Якщо ви можете працювати з Варшави і українська ваша рідна мова, обов'язково подивіться оголошення. А ми чекаємо на якісні локалізації наших улюблених ігор. І очікувано багато онлайн-проєктів готується до святкування Геловіну. Наприклад, в улюблений Black Desert Online можна купити багато класних нарядів. Просто за це треба викласти справжні гроші. Але можна і не поспішати, і точно скоро буде івент, в якому ми їх отримаємо і безкоштовно. А у Warframe вже стартувала подія Ночі на Бера. Тут ми можемо пофармити на Деймосі і обміняти жетони матері на моди, зброю та косметику. А ще за кредити у крамниці можемо купити такий симпатичний гарбузик на голову. А Diablo чотири на честь запуску D L C Vessel of Hatred роздає Twitch дропси. Буде це тривати чотири тижні, кожен тиждень нагороди змінюються. Посилання на те, де, що і кого дивитись, буде в описі відео. А проходження нового сезону Diablo чотири можете подивитись теж на стрімах котика Юмі. Коти й кицюньки, а ви можете підтримати нас добрим словом в коментарях або навіть стати нашим спонсором на Патреоні або Ютубі. Дякуємо вам! Студія Motion Twin, автори популярної метроїдванії Dead Cells, розкрили дату виходу своєї нової гри. І це просто класна новина для нас. Це буде кооперативний екшен з елементами roguelike. Windblown, так називається гра, вийде в ранньому доступі Steam вже двадцять четвертого жовтня. Події гри розгорнуться в селищі, яке ширяє в небесах. На нього нападуть якісь вороги, та тільки й персонажі гравців зможуть зупинити загрозу і повернути мирне життя. Дуже-дуже-дуже неочікуваний поворот. Так от, геймерам запропонують п'ять біомів, дванадцять видів зброї та можливість як одиночного, так і кооперативного проходження втрьох. Гра пробуде в ранньому доступі щонайменше рік, і за цей час розробники планують збільшити кількість контенту, додати зброю, локації, ворогів, а ще поліпшити технічний стан гри та внести інші зміни. До релізу з демкою Windblown зможуть ознайомитися всі охочі в рамках івенту Steam Next Fest, який пройде з чотирнадцятого по двадцять перше жовтня. Досягнутий прогрес можна буде перенести в куплену версію гри. А Epic Games планує безкоштовно роздавати ігри на мобільних платформах. Проєкти сторонніх розробників у Epic Games Store на мобільних пристроях почнуть з'являтися ближче до кінця цього року. Тоді ж варто очікувати і на роздачі. Виходить і цікава затравочка від Epic, і одночасно з цим підтримка просування мобільного геймінгу. Розробникам нададуть доступ до спеціального інструментарію, за допомогою якого вони зможуть самостійно портувати свої ігри на iOS та Android. І однією з перших ігор, згідно з натяком Стіва Елісона, стане Ark Ultimate Mobile Edition. Стратегія цього амбітного плану вже розроблена та узгоджена з усіма сторонами.
У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. п'ятнадцятого жовтня виходять в реліз. Перша гра – Neva. Спостерігайте за зворушливою історією молодої жінки, чиє життя назавжди пов'язане з чарівним вовком. І разом вони вирушають у захоплюючу пригоду, мандруючи світом, що стрімко вмирає. DayZ Frostline – це доповнення до DayZ, про яку ми нещодавно робили огляд. Дія буде розгортатися на засніженому архіпелазі Карафуто, що займає вражаючу площу вісімдесят три квадратних кілометра. Це не враховуючи льодовиковий покрив. Там то й розташована зимова пустеля, що просто кишить новими викликами та можливостями для виживання. Приготуйтеся до захоплюючої пригоди, де саме середовище є таким же вашим ворогом, як і інфіковані та інші вцілілі. шістнадцятого жовтня теж буде кілька класних релізів. Відкривається дочасний доступ до Path of Exile два. Подробиці треба, але таки треба буде обирати, бо цього ж дня відкривається і доступ до демо Warframe тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я не знаю, як обирати між ними. А кому не цікаві ані Path of Exile два, ані Warframe тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зустрічайте Eden Crafters. Відправляйтеся в подорож виживання, ремесла та автоматизації в одиночному або кооперативному режимі. Ця гра з відкритим світом кидає вам виклик перетворити ворожу планету на притулок для людства. Змінюйте клімат, створюйте атмосферу, придатну для дихання, і перетворюйте токсичні озера на воду. Одним словом, формуйте новий світ. У гри є українська локалізація. Обіцяє бути цікавою для гри в компанії. сімнадцятого жовтня виходять в реліз Unknown nine Awakening. Тут ви зіграєте роль Харуни, здатної переноситися в таємничий вимір – Вигин. У пошуках прихованих знань вона повинна навчитися володіти силами Вигину, щоб боротися з таємним товариством та їх ворожими планами. A Quiet Place – The Road Ahead. Гра натхнена фільмами «Тихе місце», надзвичайно атмосферними двома частинами, які ми радимо подивитися, якщо ви цього ще не встигли зробити. Гра ж буде в цьому всесвіті, але про інших героїв. Очікуємо на неї. вісімнадцятого жовтня виходить в реліз Hammer of Pain. Пориньте в пригоди піксельного середньовічного світу з Сільвером, майстром ковальства, і його донькою-мисливицею Норою. Поринайте в історію героїв, насолоджуйтесь деталями та залишайтеся в полоні їхнього світу. Гра має українську локалізацію. На момент складання новин куратори нічого не кажуть про цю гру, але перед покупкою обов'язково перевірте її через кураторів Steam, посилання на яких ми залишимо в описі під відео. І, мабуть, час відкривати рубрику «Плакали всім селом». Одна баба казала іншій бабі, що на болотах заборонили Дискорд, а потім ще й Steam. Хто знає, чи це правда, але нам такий вектор розвитку подобається. На цій радісній ноті повертаємось до щоденного грінду в улюблених іграх і до зустрічі в новому відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!